Черговий прийом громадян з особистих питань провів учора міський голова Олександр Пеньковий за участю керівників структурних підрозділів та спеціалістів міськвиконкому. У зверненні громадянина Олександра Короля, який проживає по Соборній п'ятдесят чотири, йшла мова щодо електрифікації його квартири.
Фастівський ен ка ер оцей відмовляє мені у пільгах, так як наш будинок був заснований і збудований електроплитами. І це вони дали мені відповідь на письмо моє, що наш будинок не являється цим, щоб надавати пільги.
У нас є перелік будинків, які ми надавали в, в РЕС щодо того, що ці будинки відключені від центрального опалення і що вони мають право на пільгу по електрозабезпеченню. Оце якраз той випадок, якщо окажеться, що цього будинку немає, то треба на слідуючий виконком внести, тому що він, цей будинок, з самого початку був на електроплитах. І ці будинки, я знаю, що вони завжди, згідно постанови Кабміну, відносилися до, до, до пільгових постачальників.
Громадянин Олександр Наливайко звернувся з питанням щодо права викупу земельної ділянки під приміщенням Фастів-Сіті.
Соборна сорок шість, сім.
Колективним було звернення мешканців Фастова щодо роботи комісії по заявам батьків, діти яких відвідують спортивний клуб «Каскад».
Нас викликали на восьме число не тільки мене і Чернишенка, от, але і обзванювали батьків. Значить, от, на десяту годину на комісію у справах дітей. Прийшовши на цю комісію, ми майже дві з половиною години чекали, поки нас все-таки запросять, от, але запросили на комісію тільки мене. От, я вже настояв, щоб ну, там вже говорили, що ситуація неоднозначна. Ми не можемо зараз розібратися в цій ситуації складній, тому що треба залучення спеціалістів, а саме психологів, соціальних працівників, які все-таки поспілкуються з дітьми і виявлять, чи дійсно були ці факти, чи ні. От. Потім все-таки я настояв, щоб і батьки ж прийшли, скажіть це і батькам, чому вони чекають дві з половиною години. От це було роз'яснено і батькам, що цією ситуацією буде займатися комісія. Далі, на протязі роботи комісії, ну місяць була комісія, жодної зустрічі психолога із постраждалими дітьми не було, а їх у заявах було десять чоловік. Як можна робити заключення про, чи були ці факти чи ні, коли не було зустрічі фахівця із постраждалими дітьми?
Є одна думка і друга думка, але є е, звернення щодо серйозних фактів порушень, які не може ні комісія, ні міський голова визначити, е, було це порушення чи не було.
Ми на комісії подивилися, попробували вас заспокоїти, що не, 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 давайте зупинимось на даному етапі і направимо справи в правоохоронні органи, хай вони допитають, кого потрібно, визвуть свідків і так далі. І воно на сьогоднішній день на такому етапі.
З усіх порушених громадянами питань дано доручення відповідним службам, а самим заявникам – консультації та роз'яснення. Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз. Новини, телеканал А С Т В.